Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA. Мене звати Свят, і сьогодні хочу поговорити з вами про дуже класні та корисні речі. Це зарядні пристрої для ваших акумуляторних батарей, які можуть дати збій взимку, коли стає холодно, і не запустити ваш мотоцикл, багі, картинг, будь-що, що обладнане акумулятором. Ці зарядні пристрої від бренду BS Batteries, бренд з Франції, офіційний дилер в Україні магазин Offrodo Garage, наш старий надійний партнер та близькі друзі. Дякуємо їм, що надали на тест ці класні зарядні пристрої. Отже, почнемо з маленького BS-10. В чому його прикол? В тому, що він маленький, легкий, компактний, його зручно завжди взяти з собою або в поїздку, або в гості до друзів, або десь в гараж, де стоїть ваш мотоцикл. Там підключити його, залишити і нехай заряджається. Тепер серйозно. В комплекті сам зарядний пристрій, відомі всім конектори-крокодильчики, інший тип конектору для стаціонарного розташування на вашій техніці – це такі колечки, які прикручуються до клем акумулятору і живуть на вашому пристрої. Потім за допомогою швидкого конектора ви це з'єднуєте з зарядним пристроєм, вмикаєте в розетку і йдете у своїх справах. Пристрій все зробить за вас. BS-10 може заряджати батареї 6 вольт та 12 вольт. Чесно кажучи, 6-вольтові батареї я зустрічав дуже давно, але якщо досі виробляються пристрої, які здатні їх заряджати, я думаю, що вони ще існують. Що цікавого ще можу розказати? Максимальна ємність батареї, яку заряджає BS-10, складає до 20 Ах або до 40 Ах, якщо це підтримання життєздатності батареї. Тобто вона в нормальному стані і треба просто підтримувати, наприклад, в зимовий період, поки мотик стоїть в гаражі. Пристрій обладнаний системами безпеки, і не тільки він, а всі інші. Розкажу про ці системи коротко. Власне, це на випадок, якщо ви переплутали полярність під час підключення, пристрій не згорить, мотик не взірветься. Тут є система, яка цьому запобігає. Також він захищений від перегріву. А від чого ще, я не знаю. Також він захищений від перегріву та від короткого замикання. Ідемо далі. BS-30. Він трішки більший, трішки важчий, обладнаний гачком для того, щоб його зручно було розмістити десь в гаражі, наприклад, повісити на кермо мотоцикла чи раму.
Это пойдет.
Тепер поговоримо про BS-30. Він більший, важчий, обладнаний спеціальним гачком для того, щоб зручно було повісити його на кермо мотоциклу або раму вашого багі, поки він працює. Комплектація така сама, в нього є крокодильчики та інший конектор з двома кілечками для того, щоб закріпити його на акумуляторній батареї. Чим ще він відрізняється від BS-10? Ємністю батареї, які він заряджає. Вона складає до 60 Ах. Так само він має 9 режимів зарядки, так само, як і BS-10, може заряджати літієві батареї. Підходить для мотоциклів, скутерів, багі, сноумобілів, навіть автомобілів та будь-чого, що має акумулятор, в принципі, і має ємність, з якою він працює. Також в нього рейтинг зарядки 3А. Панове електрики, якщо знаєте, що таке charging rate або цей рейтинг зарядки, будь ласка, відпишіть в коментарі, тому що Google не дав зрозумілої відповіді. Наскільки я зміг зрозуміти, це означає кількість ампер, яку за одиницю часу пристрій здатен передати на акумуляторну батарею, тобто потужність чи швидкість зарядки. Так що відпишіть в коментарі, будь ласка. Ідемо далі. BS-60. BS-60 найбільший з наданих на тест зарядних пристроїв. Він так виглядає більш стаціонарно, щоб його десь поселити в гаражі чи на сервісі. В нього вже є клавіші. Одна з них відповідає за charging rate, тут він змінний. Поділяється він на одиницю, четвірку та шістку. Одиниця найменш потужний, шістка найбільш потужний. І обирається тип батареї. Тип батареї вказаний прямо тут на коробці, і, власне, вони представлені тут всі, що існують, крім літієвих. Що ще цікавого про цей пристрій? Він працює з батареями ємністю до 120 Ах. Цей пристрій здатний оживити вашу батарею, навіть якщо вона розрядилася до 2 вольт. <laughs> Пристрій так само має 9 ступенів роботи з батареями і працює здебільшого автоматично. Але якщо вам треба вручну щось налаштовувати, в нього є дві клавіші. Користайтесь. Більш детально про ці прилади ви можете дізнатися на офіційному сайті bsbatteries.com.
Там на сторінці кожного з цих пристроїв є внизу два файлики. Один з них розказує вам ту саму інформацію, яка зображена на зворотньому боці коробок, а інший містить в собі інструкцію користувача з точними цифрами, рекомендаціями з експлуатації і так далі. Я думаю, що там ви знайдете усі відповіді на питання, які я не освітив протягом огляду. Щоб дізнатися про наявність в магазині та ціни на ці пристрої, звертайтеся до представників BS в Україні Offrodo Garage. Посилання на їх соцмережі та контактний номер телефону я залишу в описі до відео. А тепер беремо цього малюка і йдемо вниз для того, щоб я вам показав, як він працює на моєму мотоциклі. Зараз я на прикладі пристрою BS-10 покажу вам, як це працює. Беремо ключик, відмикаємо наше сидіння, під яким живе акумуляторна батарея. Батарея не нова, але і не стара. В принципі, їй один повний сезон. Але коли було прохолодно вночі, я вже стикнувся один раз вранку з проблемою запуску двигуна. Підключаємо наші крокодильчики. Зараз нам завадив тракторець. Повертаємося до прикладу, як працює пристрій. Підключаємо крокодильчики. Не переплутайте клеми. Ось тут у нас є позначки плюс та мінус. Зазвичай ще можна відрізнити по кольору дрота або якійсь мітці на дроті. Підключили крокодильчики. Підключаємо конектор. Ого ти, блін, який міцний. Секундочку. Не підключається. Підключаємо конектор. Прикинь. Бля, не влазить, курва мать. Виріжемо. Ля, так це я не можу підключити. А що буде робити дівчина якась тендітна? Короче. Підключили конектор. Тепер беремо розеточку, включаємо в неї BS-10. Зараз він з'ясує, що до чого з моїм акумулятором. Все, пішла зарядка. Дуже просто. Взула і забула, як то кажуть. Якщо б він був розряджений сильно, то там би з'явилася про це інформація. Все, вімкнув, зарядка пішла. Дивіться, він дуже легкий та компактний, його зручно взяти з собою, якщо в цьому є потреба.
Щодо наявності в магазині, щодо наявності в магазині, щодо наявності в магазині, щодо наявності в магазині та цін на ці пристрої, звертайтеся.